Так, видно.
Ми з вами познайомимося із майстер-класом саме на тему «Мистецтво і історія». Мене звати Ізюменко Юлія Миколаївна, я вчитель музичного мистецтва навчального закладу номер 34 міста Полтава. Моя проблема, над якою я працюю, це розвиток творчої компетентності учнів шляхом впровадження інформаційно-комунікативних технологій на уроках музичного мистецтва. І тому, як сьогодні в нас мистецтво і історія. Розпочнемо ми сьогодні саме з історії усесвітньо відомої щедрівки, яку можна почути взагалі за межами нашої України. Цю обробку саме створив Микола Леонтович. На цю мелодію у нього пішло майже все своє життя. 20 років він створював її. Вона вперше прозвучала у виконанні хору, київського хору. Тому саме зараз ми можемо її чути скрізь за межами нашої країни. І вона звучить на різних взагалі мовах світу. Цю мелодію також можна почути і в відомих сучасних фільмах. Пропоную зараз переглянути.
Ви знаєте, яку саме мелодія об'єднує такі відомі фільми, як «Собака
Дякую. А скажіть, будь ласка, який настрій викликала в вас ця пісня? Хто може мені відповісти?
Різдвяний настрій, святковий.
Святковий, чудово. А в якому характері от виконується ця пісня? Як ви вважаєте?
Піднесена така, радісна.
Піднесена, чудово. Тобто вона у нас з вами якраз що може викликати? Святковий настрій. Тому будемо сьогодні його створювати разом. Подивіться, будь ласка, перед вами зараз нотки. Ви їх бачите на екрані?
Так.
Так. А чи може хтось мені сказати, скільки взагалі, з кількох нот складається ця пісня?
Всього з трьох.
А ну порахуйте ще. Давайте ще раз порахуємо. А ну дивіться.
Скільки ноток звучить?
Чотири.
Чотири, так, чудово. Ці чотири ноти, на яких звучить головна тема. А сьогодні ми з вами ці нотки якраз розучимо за допомогою одного ресурсу. Я буду зараз вам даю налаштування, копіюю посилання, воно зараз буде у вас в чаті. Вам потрібно буде доєднатися до мене, добре? Так, зараз зупиню чат. Всі знайшли, де чат у нас? За цим чатом ви зараз заходите, і ми будемо зараз з вами разом усі грати цю мелодію саме. Так. Ви будете певними персонажами. Перед нами фортепіано. Можна грати на ньому за допомогою MIDI-клавіатури, можна за допомогою клавіатури, взагалі просто ноутбука, можна за допомогою мишки. Якщо це на телефоні, на смартфоні, то це можна грати натискаючи. Зараз долучаємося, щоб тут будуть з'являтися персонажі. Бачите, я зараз тигрик. Коли ви долучитеся, ви будете іншими персонажами. Так. Всіх вийде приєднатися? Зможемо? Так. Готові? Хоч хто-небудь доєднається сьогодні?
Так, уже.
А, є. Чудово. Зараз персонажів тоді побачимо. Просто за цим посиланням ви натискаєте і відразу заходите в цю кімнатку нашу. В цій кімнатці може бути 10 учасників, не більше 10 учасників, і де ми будемо з вами розучувати цю мелодію. Подивіться зараз, я вам буду показувати ці чотири нотки. Вам потрібно буде повторити їх тільки. Доєднайтеся, будь ласка. З інтернету, можливо, якісь проблеми в кого?
Не зрозуміло, з якої причини чомусь не завантажується взагалі ця сторінка. А у вас завантажується, студенти?
Так, є все, працює. Можливо, інтернет десь ще. І ще раз вам посилання давайте надам. Можливо, бувають
Я доєднався начебто.
технічні, можливо, якісь аспекти. Зараз ще раз в чаті скину вам посилання ще разочок. А ну, пробуйте ще раз, будь ласка. Так.
Дивіться, тут можна, крім цього, змінювати ще і музичні інструменти. Фортепіано може у нас звучати, може звучати інший інструмент. Я доки чекаю вас, хоч хто-небудь доєднався, щоб з вами пограти. В дітей виходить швидко дуже, вони доєднуються, не знаю, можливо, проблеми технічні з інтернетом. Але за цим посиланням заходимо і просто доєднуємося зі мною. Ви будете також грати як персонаж певний. Так, спробували? Виходить чи ні?
На жаль, не виходить.
Не виходить. Ну, спробуємо таким чином, що тоді, давайте я зараз перезайду ще раз в кімнату і спробую ще раз вам дати це посилання, можливо, є якісь технічні причини. Так, зараз. Інше посилання спробуйте. Це вже інший лінк, тобто ви доєднуєтеся за цим посиланням, ось, і просто діти до вас заходять і будуть певними героями, які можуть пограти. Далі, що можна в цій кімнаті зробити? Зараз доєднаєтесь чи не доєднаєтесь, поки що не зрозуміло, можливо, з технічних причин. Зараз давайте з вами розучимо, подивимося, як ця мелодія звучить у нас на фортепіано. Так, і можемо її проспівати, так? Щедрик, щедрик, щедрівочка. Можете зараз разом зі мною просто включити мікрофон, хтось один, підніміть ручку, хто може. Так, учасники. Можете? Підніміть ручку, хто може?
Я можу.
Давайте, разом. Я буду грати, ви бачите на екрані, так? А ви будете співати, добре? Давайте спробуємо. Ще.
Щедрик, щедрик, щедрівочка.
Чудово, я вам дякую. І на цих чотирьох нотах це відома всесвітня наша щедрівка, яка звучить. Далі ми продовжуємо з вами. Ми можемо цю мелодію перейти і також показати, як ви тільки що голосом показували, створити мелодію вже не по нотам, а за голосом. От хто мені зараз допоможе? Давайте, Анастасія, ви й допоможете якраз. Тільки потрібно кожну нотку потримати, тому що програма буде чекати. Ось дивіться. Ще. Вона чекає цю нотку і тоді її записує. Бачите, з'явилася в нас нотка вже? Так? Вона ось тут у нас вже з'явилася. Добре, давайте спробуєте ви зараз заспівати, але коротко ці чотири нотки повільно заспівайте. І зараз подивимось, переглянемо, як можна створити саме голосом композицію. Готові?
Так.
Давай. Так, можна.
Щедрик,
Чудово. А потримати потрібно, бачите? Ще. Тримаємо, тоді чудово все виходить далі. Ри.
Угу.
І нотка наша записується. Таким чином ми можемо створити мелодію цю, наприклад, натискаючи просто мелодію мишкою, можемо голосом створити. Що у нас вийде? Дивіться, тут є налаштування, де ви можете підлаштувати довжину, потім скількись тактів, скільки розділити на такти можна, і що у нас вийде. Так, є темп, де ми можемо задавати темп, повільна наша щедрівка. Щось не вистачає, так, не та нотка. Ми просто натискаємо на неї і натискаємо на іншу нотку. І що виходить? І дописати потрібно, так? Далі ми можемо тут створити іще також ударну партію, тобто в нас є бочка, в нас є малий барабан і великий, де ми можемо дописати саме і створити аранжування власної уже своєї версії Щедрика. Ну, це так, наприклад, ми можемо її також зберегти собі і завантажити як MIDI файл, WAV файл, копіювати посилання і взагалі встановити собі на смартфон, як саме на ваш рингтон, який буде звучати ця, наприклад, композиція. Так, тут, крім цього, є ще зміна інструментів. Може фортепіано звучати, скрипки, електронні ударні інструменти різні. Тобто діти фантазують, дітям цікаво, як це все відбувається. Далі продовжуємо. Скажіть, будь ласка, в нас в Україні є багато дуже українських звичаїв і обрядів. От саме перед Новим роком, які у нас зараз будуть такі звичаї і обряди, які проходять? Що ми будемо робити з вами?
Колядування.
І щедрування також.
Колядування, чудово. А коли колядують, коли щедрують? Давайте розберемося.
Ну, колядують на Різдво, а щедрують на Щедрий вечір перед Новим роком.
Чудово, ви молодці. А якщо подивитися на цю пісню, яка називається «Добрий вечір тобі, пане господарю», це колядка чи щедрівка?
Колядка.
Колядка.
Чудово. А ми можемо з вами її заспівати? Зможемо разом? Давайте спробуємо. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ми можемо виконати і під інструмент, так? Ми можемо її просто з вами заспівати акапельно голосом, так? А ми можемо використати іще сучасні технології. Зараз я вам покажу, наскільки можна дітям показати, як можна, щоб вони самі акомпонували. Ми обираємо з вами арпеджіо, такий кімнатка називається для експериментів, і ми будемо з вами грати. Я зараз вам покажу, яким чином. У нас є, бачите, є маленькі літери, великі літери написані ось таким чином, так? Це наші з вами уже назви акордів, які ми будемо грати, нотки. Діткам я пояснюю таким чином. Маленькі літери, вони є у нас на цьому колі, маленькі літери і великі літери. Якщо маленька літера звучить, ось у нас ця нотка. Зараз я вам покажу, як це працює. Тут арпеджіо дуже багато їх різних. Їх змінюються вони, натискаючи його, змінюється різне арпеджіо. Так, інше. Ну, ми спочатку оберемо, давайте перше. Перше, що нам потрібно буде, нам потрібні оці нотки. Ну, так, діткам я б пропонувала розглянути саме оці нотки і побачити, як вони будуть звучати, коли вони будуть самостійно опрацьовувати, тому що правка більш буде самостійна. Тут ви не зможете приєднатися, вона більше індивідуальна. Діти потім, переглядаючи саме на аркуші паперу ці запис, будуть грати. Ми з вами зараз спробуємо показати, як можна звучати пісня, просто акомпанемент саме із використанням саме таких технологій. Дивіться. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Таким чином, дітки від складного, так, це в нас з вами, якщо ми вже дорослі, ми знаємо, що це у нас набір саме квартоквінтове коло, а дітки не знають цього, діткам цікаво те, що воно різнокольорове, і нотки, кожна нотка, яка вона має, може бути велика і маленька, тому ми пояснюємо, що маленькі – це мінор, а великі – це мажор. І можемо, тут у нас арфа грає і може грати фортепіано. Послухайте, як буде грати фортепіано. Можете разом зі мною співати? Можемо? Так. Добре, спробуємо. Добрий вечір тобі. Якщо не натиснувши на плей, буде просто гратися акорд. Так. Якщо натиснемо, буде гратися арпеджіо. Давайте змінимо арпеджіо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Таким чином ми можемо просто дітям показати, як вони можуть саме, власне, аранжувати свою таку мелодію. Так, скажіть, будь ласка, все зрозуміло, вам сподобалася така гра?
Так, дуже класні технології, дуже цікаво.
Чудово. Я вам, таке, як і діткам, посилання даю на ці всі кімнатки.
Так, дякую.
Це експериментальні кімнатки, які називаються Chrome Music Lab. Тут дуже багато різних кімнаток для дітей. Це спільне фортепіано, це створення саме різних композицій на будь-яку тему. Далі ритм, спектрограма, різні звук, як можемо показати, що таке фізичне явище звук, арпеджіо, яке ми використовували. І ще дуже цікаво те, що саме ми можемо мистецтво, так, ми малюємо, а мистецтво може оживати, оживати в звуки. Для дітей це взагалі, я зараз говорю вам, ви намалюєте зараз коло, квадрат або щось, просто навіть рисочку, воно буде звучати. Ось дивіться, як намалюємо. Дітки малюють таким чином, і буде все це переводитися в звуки. Натискаємо на play. Так, обираємо інший спектр, будуть звучати взагалі інші звуки. Це тембр, так. Інший тембр змінився. І ще один спектр є в нас. Таким чином ми можемо дітям показати саме, як мистецтво із музикою може перетворитися в сучасність. Тобто, якщо просто раніше малювали, так, а це і разом з музикою. Ну, такий експеримент. Експеримент саме в часі. Така історія в нас. Я пропоную вам зараз перейти за посиланням. Є у вас можливість знову перейти за посиланням? Mentimeter. Я хочу скористатися такою, взагалі, щоб ви мені надіслали ваші враження. Заходимо в Mentimeter. Зараз я вам посилання це надішлю знову для входу. Menti.com називається вона. Ви зараз в нього заходите і потім просто в код вводите цей код.
І запишете мені ваші враження про наш сьогоднішній взагалі майстер-клас. Ментіметр бачимо вже? Зараз в чаті був він. Є?
Так.
Так, чудово. Дивіться, зараз який у нас код? У нас тепер ви вводите код 58 19 018. Ввели код і далі ваші, будь ласка, побажання. Ми створимо саме таку ідейну, коло ідей наших, те, що ми сьогодні з вами переглянули, наскільки вам сподобалося, що, можливо, іще якісь побажання напишіть, будь ласка. Сучасний урок, він вимагає від творчої обстановки, та тому необхідно застосовувати саме сучасні педагогічні такі технології. Дітям дуже цікаво саме експериментувати з музикою, якщо це пов'язати іще із саме з історією створення певного інструменту, з історією створення певної цікавої історії, то ми можемо перетворити наш урок цікавий, щоб він був корисний, чудово, інформативно, цікаво, пізнавально, незвично, корисно. Супер, я вам дякую.